Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали восьма ранку. Донецька шахта Засядька. Впродовж кількох хвилин вісім високоточних ракет майже синхронно вразили одразу два об'єкти – військову базу і критичний залізничний вузол, який російські окупанти перетворили на головний хаб постачання техніки, боєприпасів і пального в усьому секторі. Масштаб удару: перший та другий сектори логістичного вузла повністю знищені, три ешелони з боєприпасами та одинадцять автоцистерн детонували. Військова база охоплена полум'ям, вибухи продовжувалися ще понад годину після удару. Численні вторинні вибухи свідчать про наявність великого складу ракет класу «Іскандер» або «Смерч». Візуально небо над Донецьком перетворилося на чорну стіну диму. На відео з місця видно, як злітають в повітря броньовані платформи і танкові шасі. Наслідки для армії Р Ф – понад шістдесят одиниць техніки знищені або важко пошкоджені. Більше ста п'ятдесяти військових загинули на місці, ще двісті плюс поранені. Паливна логістика на південному фланзі зупинена мінімум на десять днів. Операція проведена із точністю до метра, жодного прильоту по житлових будинках. Водночас вибухова хвиля пошкодила електро- та водомережі у трьох районах Донецька. Колапс в місті. Після ударів світло зникло в вісімдесяти відсотках районів. Водопостачання припинено, насоси вийшли з ладу. Логістика продуктів зупинена через зруйнований вузол. Інтернет-зв'язок працює з перебоєм. Уражено повторювач на півдні міста. Громадські настрої в соцмережах та телеграм-каналах із Донецька. Відео стихійних мітингів. Люди виходять із саморобними плакатами. Ми не зброя, де хліб, де світло, припиніть війну в нашому дворі. Вперше за роки окупації прозвучали відкриті звинувачення проти Росії. Це не Україна нас вбиває, це ви нас підставили, сховали тут склади, штаби генералів. Ось що говорять люди прості.
День всем. В последнее время что-то волнительная тенденция появилась. Среди, ну, в сети, среди моих окружающих людей. Уже как-то последние недели, ну, как с водой у нас фигня началась. Люди прям не выдерживают. Ну, многие говорят, что все, я устал, я хочу уехать отсюда. То есть, ну, как бы это я уже слышу не от одного человека. Ну, потому что, как бы, были надежды, что все наладится. То есть, сколько лет мы живем в этих надеждах, и, ну, не налаживается пока. И люди, люди в поисках более комфортной жизни хотят уехать. Ну, правда, не знаю, куда тут можно уехать. Россия, Беларусь, другие пути нам закрыты. То есть, получается, ситуация с водой, это как последняя капля уже. Чаша переполнена. А что для вас было бы последней каплей, чтобы вы смогли отсюда уехать с нашего любимого города?
Ребят, всем привет! Я думаю, все уже слышали новость, что с двадцать первого июля, то есть сегодняшнего дня, в Донецке и Макеевке вода будет раз в три дня из-за острой нехватки воды. Будет раз в три дня с пяти вечера до девяти вечера. Как вам такие новости? Как вы, как вы думаете, сколько мы, э, будем жить в такой обстановке, с такой водой? Дождался ли кто-то сегодня воды? И кто знает точный график, как, как это будет? Давайте рассуждать, обсуждать эту проблему насущную. И сколько это будет длиться вообще. Я, если честно, в шоке. Лето на дворе, двадцать первое июля. Класс.
В Донецке нету воды. Ребята, у меня вся лента в ТикТоке, вот в этих донецких блогерах, которые просто в истерике. Новый график, нету там вода раз в три дня, открывает кран. Где вода? Ребята, отпишитесь в комментариях, у кого есть вода. Вода, вода, вода. Я, блин, уже хочу посмотреть что-то какой-то интересный контент, вы понимаете? Вот это ж иду в эпицентр на Березняках, Здоровецький. А оце у нас Ж К Куб. Бачили? Шикарнючий. Ну, я так показую, ну, як вже показала. В общем, эти донецкие замахали меня в ленте. Вода, вода. О, сусіди мої щось скупилися. Привіт, щось тягнуть вже на ремонт. <laughs> І оце вони, розумієте, задовбали ті, блін, донецькі оці блогери. Нема води, нема води. А комментаторы у меня под видео, боже, что только они, мы процветаем. У нас все шикарно, у нас все круто. <coughs> Ой, я валяюсь, слухайте. Кому верить? Я не могу понять, они процветают, чи у них воды нету? Что про... Чи они процветают без воды? Что происходит?
До чего же людей довели, что они черпают воду, воду прямо с асфальта, из канашки, которую прорвало. Это до чего нужно было так людей довести? Это кошмар.
Спроби придушення Росгвардії та ОМОНу введені в центр міста превентивно. Проросійські активісти намагаються глушити протести, видають відео, залякують чиновників, але люди не бояться, кажуть відкрито, нам більше нічого втрачати. десять років ходили, захищали, тепер самі під завалами. В той же час один із російських Б Т Р відкривав вогонь по мітингувальниках сльозоточивим газом, задіювали гумові кулі. Втім, є загиблі і поранені. Дончани нарешті зрозуміли, хто їм приніс у домівки війну. Стратегічна аналітика Зе Ес У демонструють здатність вражати критичні об'єкти з мінімальними цивільними втратами. Окупаційна логістика паралізована. Це відкине плани на будь-які наступальні дії щонайменше на два тижні. Соціальний протест вперше набув публічної форми. Інформаційна війна програна. Навіть мешканці Донецька орозуміють, Р Ф привела війну в їхні домівки. Що далі? Кремль готує інформаційний вкид про теракт Зе Ес У, хоча всі докази свідчать про прицільні удари виключно по військових об'єктах. Окупаційна влада в паніці, Комендантська година вже введена. Зе Ес У не коментує операцію, але українські офіцери натякають, це лише початок тотального полювання на склади у тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.